В першу чергу призову підлягають ті, хто вже відслужив в рядах української армії. Призивають і тих, хто має цивільну спеціальність, необхідну армії. Так існує потреба в водіях вантажівок та медиках. Згідно закону про часткову мобілізацію, не призивають військовозобов'язаних, які мають п'ятьох та більше дітей віком до шістнадцяти років, або тих, у кого на утриманні та під опікою знаходиться людина, що потребує постійного догляду. Юних та тих, хто не служив, також не беруть.
Сразу хочу сказать, что э, ребят, которым э, вчера исполнилось восемнадцать лет, э, никто не будет пока забирать и так далее. Э, Это уже самый крайний э, случай. Кто имеет статус призывника, кто не служил в армии, кому не исполнилось двадцати пяти лет, э, тех мы тоже не призываем. <clears throat> Не служивших в армии можем призвать, э, кому уже больше двадцати пяти, кто имеет на руках военный билет, ну или тимчасове посвідчення.
Приходять до військкомату й добровольці, їх чимало, вже більше чотирьохсот осіб віком від вісімнадцяти до сімдесяти років. Роботу знаходять усі.
Кого-то э, используем, кого-то уже отправили на сборы, кого-то просим, используем, чтобы помогли нам в оповещении. Э, Кто-то сидит э, с документацией работает, выписывает повестки там и так далее. Вот э, один э, мужчина, ему там под семьдесят лет, пришел и говорит: я прослужил э, больше тридцати лет в армии, есть опыт штабной работы, повестки разносить не могу, дайте мне что-то писать. И сидит, пишет повестки у нас уже, и причем уже больше двух недель он это делает.
Часткова мобілізація буде проводитись до першого травня включно. Військовозобов'язаних відправляють на навчальні збори, де вони згадують всі ті премудрості, яким їх навчали під час служби в армії. Робочі місця за військовозобов'язаними зберігаються.